Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що наші оперативні новини завжди в нашому телеграм-каналі, на Фейсбуці, в Інстаграмі і навіть у ТікТоку. Отже, черговий тиждень, черговий тиждень діяльності. Затверджено декілька важливих документів, зокрема концепція державної програми «Єдність у різноманітті», яка дозволить нам зреалізувати вимоги профільного закону щодо підтримки національних меншин та спільнот в Україні. В разі його ухвалення Верховною Радою вона буде діяти впродовж дві тисячі двадцять четвертого — тридцять четвертого року і дозволить зреалізувати всі права наших національних меншин і спільнот в Україні на їхню підтримку мови, культури тощо. Ну і, звичайно, багато заходів щодо відновлення, багато пропозицій щодо цього за підсумками як поїздок прем'єр-міністра, президента України, так і наших профільних міністрів. Було ухвалено протокольне рішення про запровадження посад заступників голів обласних адміністрацій в тих регіонах, де відбуваються процеси відновлення, а також у міністерствах та центральних органах виконавчої влади, які дотичні до реалізації заходів із відновлення. Чекаємо відповідні пропозиції. Національна агенція державної служби продовжує працювати, багато заходів впродовж минулого тижня. Я думаю, що всі слідкуєте за їхніми публічними ресурсами, в разі потреби ми їх уточнимо у цьому відео. Дякую їм за плідну роботу, ну і слава Україні!